Це гуртожиток номер чотири Івано-Франківського національного медичного університету. Позаду нього, на території якої користується виш, будують багатоповерхівку. Її зводять за договором, який у дві тисячі шістнадцятому році уклав університет із приватним підприємством «Галкомбуд». дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року слідчий суддя Івано-Франківського міського суду наклав арешт на ділянку, де споруджують багатоповерхівку, та заборонив «Галкомбуду» продовжувати будівельні роботи. Про це йдеться в ухвалі Івано-Франківського міського суду. Все через те, що під час аудиту, який у вересні дві тисячі двадцять третього року проводили працівники Міністерства охорони здоров'я України, виявили порушення з ознаками кримінального правопорушення.
Аудиторська група прийшла до висновку, що проведені будівельні роботи інвестором не відповідають умовам укладеного договору, виходячи з того, що реконструкцію гуртожитку фактично не здійснено та не здійснюється, а на території земельної ділянки стоїть окремо від гуртожитку недобудований житловий комплекс, що створює ризик збудувати житловий комплекс лише у приватних інтересах інвестора та втратити майно, яке перебуває у постійному користуванні університету.
Матеріали перевірки працівники МОЗ передали в поліцію. двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року поліцейські відкрили кримінальне провадження за зловживання владою або службовим становищем. Зі слів речника Нацполіції в області Андрія Яцківа, зараз досудове розслідування триває. Деталей він не розповів. Начальниця юридичного відділу медуніверситету Уляна Хомут розповідає, що у договорі, який уклали з Галкомбудом, йдеться про те, що навчальний заклад передає підприємству функції замовника будівництва задля реконструкції гуртожитку із добудовою багатоквартирного житлового будинку. Однак, з її слів, згідно із договором, жодних ремонтних робіт у будівлі гуртожитку забудовник не повинен проводити.
Реконструкція передбачала будову переходу і багатоквартирного будинку, де є однокімнатні квартири, і станом на зараз приблизно сорок наших працівників беруть участь у цьому будівництві, купили там однокімнатні квартири.
Уляна Хомут пояснює, згідно із договором, після завершення будівництва у власність університету забудовник повинен передати перший поверх та підвальні приміщення. Це приблизно п'ятсот п'ятдесят метрів квадратних. Там планують, зокрема, облаштувати укриття, якого в гуртожитку номер чотири немає. Під час повітряної небезпеки студенти йдуть у сховище, яке розташоване на вулиці Ленкавського, двадцять.
Буде можливість облаштувати, як планувалося, навчальні кімнати, науково-практичний центр, а тепер і бомбосховище. Будівництво ведеться відповідно до проєктно-кошторисної документації, є авторський і технічний нагляд за будівництвом.
Аби отримати коментар представників підприємства «Галкомбуд», ми телефонували за номером, вказаним на порталі «ЮКонтрол». Там впродовж двох днів нам відповідали, що керівника підприємства немає на місці. Також Суспільне звернулося за коментарями до Мінохорони здоров'я. Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.